Якщо ви думаєте, що жаби квакають простим звуком, ні, вони квакають у фа дієзі. А ще одна квакає в ре, друга в ля, і можна построїти акорд ре мажора.
То ти можеш хор створити. Супер.
Це, кстати, теж якась така уже професійна звичка. Коли десь скриплять двері, вичислить ноту, в яких вони скриплять, десь якийсь звук почув, треба вичислити ноту, в якій скрипить, голос якийсь. Кожна ж людина говорить теж в якоїсь определенної ноті.
В ефірі Коростишівське радіо. Сьогодні з нами цікавий гість Артем Новосельський з міста Коростишева. Здавалося б, звичайний хлопець, навчався в музичній школі, зараз опановує педагогічну справу в коледжі, але водночас він бере участь у громадських заходах, виступає ведучим, співає і грає на органі у костелі. А ще він долучається до молитовних пісень на церемоніях прощання з героями. Здавалося б, звичайна історія, але його діяльність надзвичайно глибока. Сьогодні ми дізнаємося більше про цього скромного юнака. Артемо, щиро вітаю тебе на нашій зустрічі.
Доброго дня.
Розкажи нашим глядачам трошки більше про себе, свою історію життя.
Я народився 2007 року, зараз маю повних 18 років. І моє життя склалось так, що я є усиновленою дитиною в своїй сім'ї. Також маю доволі такий нелегкий, трохи іноді тернистий життєвий шлях, але мій життєвий шлях був завжди поєднаний з Богом, з служінням Богу. І завжди в своєму житті жив в поєднанні духовному з Богом.
А ти пам'ятаєш той момент, коли ти вперше переступив поріг храму Божого? Хто тебе привів?
Пам'ятаю, що мене в костел привели батьки, котрі самі його не відвідують, але зростав у віруючій сім'ї, віруючій родині. І мене привели в костел, пам'ятаю першу службу, коли я ще стою зовсім геть малий, мені було років, напевно, 6. Ще трохи так гублюся, не розумію, де я, що відбувається навкруги. Але в той час зрозумів, що мені в цьому місці є добре. Потім, вже коли ставав старшим, відвідував сам костел, почав брати участь в костельному хорі, доєднався до церковного співу саме в дитячому хорі, з яким ми їздили на різні конкурси, фестивалі, перемагали, бо мали дуже сильний хор.
Почав відвідувати уроки катехези, проходив катехізацію, пройшов її повністю, всіх 11 класів. Згодом приступив до першого причастя, поєднався з Богом, прийняв Ісуса до свого серця. І завжди розумів, що хочу не просто відвідувати храм, хочу служити Богові якимось чином. Завжди мене дуже сильно тягнуло до літургійного співу, завжди мав бажання служити Богові через те, що з дитинства якось так вийшло, що вмів співати. Співав собі десь так в будинку, на якихось таких святах в школі, в садіку. І якось так цей спів мене все життя супроводжує і досі співаю. Без співу не можу уявити свій день. Просто. Якщо я не заспіваю хоч одну пісню, значить день прожитий дарма.
Ти казав, що ти почав був ходити до музичної нашої дитячої школи.
Так, у мене батьки в 7 років, здається, записали в музичну школу на клас фортепіано. Мав дуже чудового викладача Олександра Гайдученка. Але моя історія в музичній школі протрималась недовго, бо походив туди, можливо, трохи більше, ніж півроку, і все ж таки не полюбив музику, покинув музичну школу. Але якось так Бог впровадив, що з часом зрозумів, що музика – це невід'ємна частина мого життя. Хоча дуже сильно не любив фортепіано, дуже сильно не любив на ньому грати, але завжди чомусь мене тянуло до музичних інструментів, до фортепіано. Але чомусь не сподобалось мені навчання в музичній школі, не сподобалось грати.
Ну, а з чого почався твій шлях саме грати на органі? Пам'ятаєш?
Напевно, перша така думка про те, що я хочу грати на органі, з'явилася тоді, коли відвідував дитячі служби в костелі, і в нас була неймовірна органістка, сестра Зоя. Вона грала просто так, що ти погружався в цей спів, в цю гру. І в нас в костелі був малий орган, і досі є, і вона грала на ньому, а я знизу стояв, перемикав текст на екрані, щоб люди могли співати. І я розумів, що мій погляд не відривається від органу, від того, як вона грає, перемикає регістри, що вона натискає. Я розумів, що мій погляд не може відірватися від цього. Також, коли грали зверху на органі, на хорах, постійно моя голова була спрямована наверх, не на вівтар. Постійно дивився, що ж там відбувається, де там стоїть хор, де там сидить органістка, як вона грає. Постійно мене тягнуло до цього органу, до цього звуку. Я розумів, що цей звук пробирає моє серце. І потім я зрозумів, що хочу також грати на органі. Підійшов до нашого отця-настоятеля. Мені було, здається, 13 років, коли перший раз до нього підійшов. Говорю: отець настоятель, хочу, хочу грати. Він говорить: ну спробуй. Дав мені ключ від костелу. А я так слабо пам'ятав ноти, в музичній школі вивчив, але дуже слабо пам'ятав ноти, як вони називаються, де вони натискаються. І до 15 років я ходив в костел, намагався щось там грати, натискати якісь ноти. Бували дні, коли я міг в костелі провести більше 6 годин, не встаючи з органу, взагалі не виходячи нікуди. Сидів і намагався щось грати, але дуже часто зустрічались люди, які говорили, що яким ти там можеш бути органістом? У тебе музичної освіти нема, куди ти взагалі, за що ти берешся? Що ти там можеш зрозуміти і як ти це можеш все робити? Але, напевно, ці люди мені давали ще більше мотивації не зупинятись, продовжувати вчитися. Я розумів, що якщо я буду далі продовжувати вчитись, тільки тоді я дійду до якогось певного результату. В 15 років заграв, це було 7 листопада 2022 рік. Кожного року відзначаю цю дату, бо це була перша літургія, яку я заграв. Пам'ятаю досі, як мене трусило, як я боявся. Боявся, що я щось не так зроблю. Ну і, звісно, ця літургія була відіграна дуже погано, бо ще зовсім не розумів, як це все робиться правильно. А органіст має розуміти повністю літургію, повністю спів літургійний. В цілому органіст виконує дуже великий функціонал. Про це згодом дізнаєтеся.
Хотілося б, щоб ти все-таки конкретніше сказав, що для тебе означає гра на органі і спів у такому сакральному місці.
Гра на органі, я впевнено можу сказати, що сакральний спів, в цілому літургійний спів, все, що відноситься до співу, воно стало невід'ємною частиною мого життя. Це стало сенсом мого життя. Це через свій спів служити Богові та людям, через свою гру супроводжувати літургію, бо органіст – це не є людина, яка дає під час літургії органний концерт.
Цим відрізняються прості органісти і сакральні органісти. Сакральний органіст супроводжує своєю грою спів, і це не є так, що органіст співає соло, він співає разом з людьми, заохочує, впроваджує людей до цього співу. І для мене особисто кожна літургія, коли я граю, це є повне переживання кожної пісні, повністю поглиблення в сенс того, що я співаю, розуміння того, що я співаю. Також, оскільки я співаю псалми, це є частини Божого Слова, цим самим я проповідую людям Боже Слово. І це є дуже велика відповідальність, до якої я відношусь дуже великим розумінням, з розумінням того, що я виконую служіння Богові. То не є так, що це мій концерт, це служіння Богові і людям.
Молитовні пісні на поховання героїв – це надзвичайно емоційна і відповідальна справа. Це дуже складна місія. Як ти з цим справляєшся?
Спочатку розкажу, як в цілому я почав брати в цьому участь. В серпні місяці минулого року, і мені мій друг запропонував сходити до них в Православну церкву України, відвідати літургію. Звісно, мені як християнину стало цікаво, як відбувається обряд в православних, бо це є наші брати. І пішов на літургію, послухав і дуже сподобався спів. Потім згодом мені запропонували долучитися до їхнього хору, також співати, оскільки мене також знали, що я музично грамотна людина. І почав співати разом з ними. І прийшов момент, коли мені запропонували долучитися до співу на похованні наших воїнів. Для мене це, напевно, найболючіший спів, який є в моєму житті. Кожне поховання воїнів я плачу, я не можу до цього відноситись якось спокійно, мене це дуже сильно бере за душу.
Кожен похорон нашого воїна для мене це дуже велика втрата. І це мені дає розуміння того, що я живий, і кожен з нас є живий лише завдяки нашим воїнам, які зараз віддають своє життя. І, звісно, спів на їхньому похованні, я до нього відношусь з нереальною відповідальністю, з великою шаною до цього воїна, до кожного воїна, якого ми відспівуємо, і з великою молитвою про те, щоб такі поховання нарешті закінчилися, щоб їх не було. Дуже не хочеться відспівувати наших хлопців, дуже хочеться співати на їхніх вінчаннях, на хрещеннях їхніх дітей. І дуже сильно молю Бога, щоб ці поховання припинились. Бо це є неймовірний біль для нашої громади, для кожної людини. Це має бути неймовірним болем. Бо завдяки нашим хлопцям ми є живі зараз.
Хай Бог почує твої слова. Ти ще активно береш участь у громадських заходах, ведеш події. Як ти все встигаєш? Як виглядає твій типовий день?
Встигаю все, напевно, завдяки тому, що я люблю це робити, маю до цього хист. І в цілому я людина, яка не може просто сидіти вдома і нічого не робити. Я дуже сильно люблю, коли мій день я зайнятий, я заангажований. Мій типовий день виглядає так, що я йду в коледж на заняття. Також зараз маю два заходи, які буду проводити, до яких готуюся. Репетиції в заходах, іноді також виїзд на відспівування людини, бо це також є моїм служінням, похорони, впровадження людини до Царства Небесного, це щира молитва. Також, звісно, є вечірня служба в костелі. В суботу-неділю я співаю в церкві та прислуговую у вівтарі.
Ну, з таким щільним графіком є час на поспілкуватися з друзями, вийти, прогулятися, особисте життя, ти молодий хлопець.
Так, звісно, мені вистачає часу на друзів, на те, щоб з ними прогулятися. Вистачає часу зовсім, навіть дуже багато вистачає часу для коханої дівчини, оскільки зачасту заходи, весь спів, відвідування літургії, ми з нею це все робимо разом.
Супер.
Чи був якийсь момент, який найбільше закарбувався в пам'яті під час твого виступу або служіння?
Є момент, коли в минулому році після Пасхи до нас приїхав отець-інспектор з Польщі. Це є отець, який відповідає за священиків ордену салезіанів. І я собі прийшов грати вечірню службу, я не знав, що він приїде. Прийшов грати вечірню службу на українській мові. І за 5 хвилин до служби мені говорять, літургія буде на польській. Я на польській літургію не вмів грати. І досі не вмію її грати. Я кажу, це, звісно, дуже добре, але я не вмію цього робити. Мені кажуть, ну ти головне сталі частини служби, тобто ті частини, які завжди є на літургії, головне їх заграй на польській. Я кажу, я не вмію, у мене навіть нот немає для них. Ну ти заграй, ти заграй. Я пішов, і було так, що прямо під час літургії, під час співу мені доводилось перекладати український текст на польський, підставляти його одразу під мелодію, мелодію підставляти під текст, текст під мелодію. Ну, звісно, було дуже багато помилок, я дуже сильно хвилювався, дуже сильно переживав, мене це прям так... Я дуже сильно губився. Отче наш взагалі заспівав неправильно, ну, на польській мелодії заспівав неправильно, дуже сильно розгубився. Але якось Бог в тому поміг, Бог в тому провадив. Маю також покровительку як органіста. В кожного органіста є покровителька Свята Цецилія, це також органістка. І вона є покровителькою. Я пам'ятаю, що всю літургію молився до Святої Цецилії постійно. Свята Цецилія, молись за нас, допомагай, бо ти моя покровителька як органіст. І якось з тим впорався, отець-інспектор був задоволений.
Як реагують твої друзі і знайомі на твою діяльність? Від кого відчуваєш підтримку?
Звісно, в першу чергу йде підтримка від батьків, від друзів, від коханої людини. Вони підтримують, вони кажуть, співай, тобі то вдається, роби, підтримують. Постійна підтримка їхня, можливо, саме вона, ця підтримка, яку мав, дала мені можливості стати органістом і в цієї впевненості, що в мене все вийде. Але також часто зустрічаюсь з думкою суспільства про те, що Бога не існує, твоє служіння даремне, ти віриш в ніщо.
Це молодь, зазвичай.
Молодь, зачасту це є молодь, вони, на жаль, молодь зараз дуже віддалена від Бога.
Не вся.
Не вся, але є також молодь, яка віддалена від Бога, і це доволі часто зустрічається, що молодь говорить: ти там співаєш в костелі, для чого ти це робиш? Це не має жодного змісту. Я завжди їм кажу, що це є в цьому зміст, бо в моєму житті Господь Бог дуже часто мені допомагав, часто мене провадив по життю. І часто приводжу молоді приклади, коли Господь допомагав мені. І таким чином намагаюся євангелізувати, проповідувати. Також виставляю відео з літургії, з співу, виставляю активно в Інстаграм, Фейсбук, Тікток. І багато кому подобається, і слава Богу за то.
А можеш навести приклад підтримка Бога, коли ти в той момент відчув, що так, це він, це рука Божа.
Був момент, коли, мені здається, було 12 років. На стадіоні педколеджу мене зібрались побити хлопці. Я йшов, молився вервицю. І були дорікання і за вервицю, і в цілому такі життєві якісь дорікання були. І
Вони дорікали саме те, що ти віруючий хлопець?
за те, що я молюсь, дорікали також, насміхалися.
Не сміхалися, так?
Для них це було смішно, я не розумів, що саме їм було смішно. І сталося так, що вони мене почали бити. Я не покинув молитви вервиці, я далі молився. Хто не знає, за допомогою вервиці моляться до Богородиці. І молюсь, і собі так думаю: Богородице, допоможи мені, на тебе уповаю, ти мені потрібна. І раптом для мене це досі загадка, звідки взялась та жінка, хто вона. Але з'явилася жінка, яка розігнала цих хлопців, спитала, чи в мене все добре. Потім я відвернувся, і ця жінка зникла. Для мене це, напевно, найбільший прояв того, що Господь Бог допомагає. Богородиця, постійно в складних ситуаціях молюсь до Богородиці, бо вона є опорою, вона є підтримкою, вона завжди допомагає. Так само постійно уповаю на Бога. В католиків є дуже гарний вираз: «Ісусе, я довіряю тобі». Напевно, це таке кредо мого життя. Що що б не сталося, яке питання не виникло, яка ситуація б не була, Ісусе, я довіряю тобі. І в тому є впровадження мого життя, що я постійно довіряю Ісусу, і завжди все налагоджується. Головне просто довірити то Богу, і Бог в тому провадить.
Які в тебе мрії, плани на майбутнє, як в музиці, так і в житті? Поділишся?
Так, зараз є ціль стати священником Православної церкви України, оскільки недавно Можливо, перейшов буде занадто грубо сказано, але перейшов
Долучився.
долучився до Православної церкви України, тому що там відчув якусь близькість душі до Бога, якось мені там саме моя молитва була легша, більш сконцентрованою. І хочу стати священником в цій церкві, служити Богові, бо з дитинства розумів, що хочу служити Богові через священство і впроваджувати своїм священством людей до Бога, проводити їх, допомагати їм віднайти життя, сенс життя, віднайти Бога. Також маю неймовірну мрію закінчити освіту на хорового регента, оскільки дуже обожнюю хоровий спів. Зараз співаю в двох хорах, в хорі нашого будинку культури «Ветеран» та в церковному хорі. І також, напевно, маю найбільшу мрію – це створити свій молодіжний хор, який буде співати українські народні пісні, цим самим зберігаючи українську культуру, бо українська культура тримається на українській пісні, пісні, яка проникає постійно в душу. Дуже обожнюю українські народні пісні. І також хочу, щоб цей хор молодіжний співав християнські пісні, щоб він співав на славу Бога також. Можливо, вже є бажаючі, можемо спробувати вже створити цей хор. Буду дуже радий, звертайтеся, буду щасливий, бо шукаю молодь, яка хоче зберігати нашу українську культурну спадщину.
Супер. І в тебе є нагода, що б ти хотів сказати іншим молодим людям, які шукають своє покликання?
В першу чергу це, напевно, дослухатись до свого серця і до своєї душі. Щоб ви обирали те, до чого вас лежить серце і душа. Моє серце і душа лежить до служіння Богові. Я обираю шлях, щоб служити Богові. Не бійтеся помилитися, не бійтеся пробувати, бо той, хто не пробує, той ніколи не віднайде свого покликання. Також довірте віднайдення свого покликання Богові, щоб ви просто сказали: Боже, впровадь в тому, допоможи мені. Молюся сам кожен день, хоча, в принципі, вже вибрав свій життєвий шлях, але так само молюсь до Бога і питаю: Господи, чи це мій життєвий шлях? Провадь мене, довір. Так само не бійтеся молитися, не бійтеся пробувати. Можливо, якби я свого часу не спробував стати органістом, не спробував би провести якийсь заход, не спробував десь заспівати, можливо, б зараз би не було б цього інтерв'ю, не було б того, що я зараз маю.
На житті часто зустрінуться люди, які будуть вам казати, вас не вийде. Мені дуже часто говорили і досі говорять, особливо такі старші люди, які мають музичну освіту, часто зустрічаюсь з тією думкою, що ти не маєш музичної освіти, як ти можеш бути органістом, який ти можеш мріяти про який хор. Не знаю, досі граю на органі, мене запрошують в різні костели, також що приїжджав до них. Грав навіть в Кракові, мав можливість грати, в Польщі в Ружаному Стоці мав можливість грати.
Ого.
Головне вірити, головне працювати. Не завжди потрібно слухати те, що вам кажуть люди. Слухайте те, що вам каже ваше серце та душа. І вони вас не підведуть, вони вам допоможуть в тому. Звісно, потрібно прислухатися до людей, які мають більший досвід. У нас в костелі є органістка старша, яка має освіту. Також з нею раджусь з іншими органістами, бо маю дуже багато знайомих органістів. Щось в них питаю, щось беру від них, від їхньої гри. І також радьтеся з людьми, які є коло вас, в яких ви можете запитати, в чому ви мене бачите. Вони вам підскажуть, серце, душа підскаже, і Бог в тому провадить, Бог в тому дасть раду. Довіряйте, головне, Богові серці та душі.
І наостанок подаруєш нам кілька рядків тієї молитви, яка для тебе найсвятіша.
Звісно, найсвятіша молитва, як для кожного християнина, це «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Артеме, дякую тобі за щирість, за те, що несеш світло. Бажаю тобі натхнення і ще багато років благословенного служіння. І пам'ятай, твоя пісня лунає не лише в храмі, вона звучить у серцях багатьох. А нашим глядачам нагадую, поруч із нами завжди є люди покликання. Іноді в особі звичайного хлопця з Коростишева. З нами був сьогодні Артем Новосельський. З вами була я, Надія Меленець. До нових зустрічей!